З деяким відсилом до українських традицій, шрифтових традицій, але щоб же він був сучасний і якби, ну, передавав дух, ну ми ж не на конях з саблями ж воюємо, а все ж там, это, прибори ночного видения, все, ну, как бы, все ж сучасна армія. От. Класика, яка, ну, от, ніяких вопросів. От, ну, тут він і був, от, отак от. Таке впечатлення, що, ну, а як ще должно бути, ну, інакше.
Так, український шрифтовий дизайнер Дмитро Растворцев говорить про свою нову роботу «Фірмовий шрифт Збройних сил України». Саме ним зараз пише тексти, маркує техніку і рекламується українське військо. На питання, як шрифтовик з міста Суми став його автором, Дмитро відповідає.
У Фейсбуці написав: Діма, здравствуйте, я Тарас Ищик, я розробляю фірмовий стиль для ЗСУ і нужен шрифт. Ну, як насчет, типа, поспівпрацювати? Я говорю, положительно, ну і все.
Сам розробник фірмового стилю ЗСУ свій вибір дизайнера пояснив так.
Я Дмитрові роботи знаю, спостерігав за ними, і вони дуже хорошої, високої якості. Я бачу, як вони застосовуються в інших проектах. І це просто була за честь працювати з таким спеціалістом, з таким дійсно професіоналом, з шрифтотворцем українським, який просто провідчував ту всю специфіку Збройних сил України, зробив дійсно сучасний український і мілітарний шрифт.
З роботами Дмитра Растворцева стикався ледь не кожен українець. Це і шрифт єдиного порталу державних послуг «Дія», і застосунку «Київ цифровий», відомих банків, поштових служб, супермаркетів. Перед початком створення шрифту для українського війська Дмитро вивчав шрифти армій світу. За його словами, російська армія взагалі не має сталого фірмового шрифту, а на сайті німецького війська використовують російський шрифт.
Бундесвер використовує на сайті русский шрифт. ПТ Sans називається. Ну, він просто на гуглі висить, його можна там скачати, використовувати. Ну, да, это, а в условиях, коли відмовляємося від російських продуктів, то... Ну, німці, може, вони не в курсі, ну, в общем, да, якщо що, то можна... Хай обращаются, <laughs> можна, можу нарисувати для Бундесвера. Ну, хоча в них своїх спеціалістів хватає.
Шрифт українського війська підтримує багато мов, у тому числі й російську.
Нам прийдеться освобождати території і писати же ж, ну, русский сдавайся. Як є это присловие, я б русский бы выучил только за то, чтобы им допрашивать пленных.
Усього шрифт UAF Sans має 64 види креслення. Ринкова вартість такої роботи дизайнера може складати кілька десятків тисяч доларів. Дмитро розробив його безкоштовно. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.